Всім привіт! Це дофамін. Досить цікава хімічна сполука, яка керує нами, нашим настроєм, нашими діями і навіть в якомусь сенсі нашим успіхом, як би жахливо не звучало це слово в 2023-му. І швидше за все ви належите до однієї з двох категорій: або щиро його ненавидите, тому що він змушує вас прокрастинувати, змушує вас гортати нескінченно стрічку Тіктока, дивитись серіали, їсти солодке і жирне замість того, щоб покращуватись і розвиватись. Або ви навпаки жадаєте, щоб природа відсипала вам хоч трішки дофаміну, щоб ви мали мотивацію встати з ліжка, щось почати робити, досягали своїх цілей, заробляли більше. В будь-якому випадку без нього ми з вами поводимось як щури. Коли вчені беруть щурів і поміщають їх у клітки, де є важіль, натискаючи на який ці щури отримують їжу, то щоразу, як вони натискають на цей важіль, у них підвищується рівень дофаміну. Через що вчені думали, що дофамін – це гормон насолоди. Але комусь із них розумному прийшло в голову заблокувати цим щурам дофамін в мозку і подивитися, що буде. І виявилось, що навіть без дофаміну щури все ще продовжують отримувати задоволення від їжі. Але є але, якщо ми відсуваємо важіль і змушуємо тварину рухатись лише на одну довжину щура, щоб дістатись до цього важеля, тварина з дофаміном працюватиме, щоб дістати їжу. Вона докладатиме зусиль. В той час як тварина без дофаміну не зрушить заради цього з місця, хоча вона все так само отримує задоволення від їжі. Чи впізнаєте ви себе в цьому? Вам все ще хочеться щось отримати, ви дійсно хочете цього досягти, щиро. Ви навіть мрієте про це, але ви все ще ніяк ніби не можете змусити себе це зробити. Те, наскільки добре ви почуваєтесь, коли прокидаєтесь, і чи маєте сили щось робити, і чи робите це, залежить від того, скільки дофаміну при цьому є в вашому мозку. І скільки дофаміну він викидав за останню годину, тиждень або навіть рік. А цим ми можемо керувати, і в цьому відео я розповідатиму як. Сьогодні ми поговоримо, як підвищити базовий рівень дофаміну в нашому мозку, і як отримувати мотивацію для того, чим ви насправді не хочете займатися. Як змусити мозок полюбити складні заняття? Навіщо тисячі людей по всьому світу приймають ванну з льодом? Чому дофаміновий детокс – це повний bullshit, і як наш успіх і винагороди можуть навпаки зменшити нашу подальшу мотивацію? Якщо ми бачимось з вами вперше, то я швидко привітаюсь, ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і розповідаю, як за допомогою знань з різних наук, когнітивістики, нейробіології, психології і інших різних наук можна жити краще, Ефективніше, ну і, звісно, щасливіше. Дофамін – це та речовина в нашому мозку, яка змушує нас діяти. Щоб досягати чогось хорошого або уникати чогось поганого, він також може збільшити глибину нашої зосередженості на завданні і допомагає швидше і значно з меншими зусиллями приступити до якоїсь важливої для нас задачі. Передаю привіт прокрастинаторам. Давайте я приведу просту, майже дитячу аналогію. В кожного з нас є свій базовий рівень дофаміну, і він може підвищуватись або знижуватись в залежності від наших дій, від різних сполук, які ми приймаємо, і навіть від наших думок. Тому, якщо уявляти рівень дофаміну у вигляді басейна з водою, в когось він виглядає як повністю заповнений резервуар. І така людина буде легко докладати зусилля, мати море мотивації, тренуватись, працювати, читати книги, навчатись. А в когось базовий рівень мотивації низький, ніби майже осушений басейн. Тому з дня на день така людина не може знайти в собі сили ні на що. Тому їй, щоб отримати хоч якесь задоволення, лишається робити лише те, що цих зусиль не потребує, наприклад, гортати TikTok, дивитися серіали, їсти фастфуд і так далі. Хороша новина в тому, що це майже повністю знаходиться в нашому контролі. Тому якщо ви хоч трохи впізнали себе в нашому другому прикладі, якщо ви ніяк не можете змусити себе щось зробити, ось вам поради, які допоможуть підвищити ваш рівень дофаміну до здорового рівня. В нашому організмі є три складові, які на це впливають. І перша – це наше харчування. Дофамін – це хімічна речовина, яку виробляє наш організм. І, звісно, вона не може взятись ні звідки. І амінокислоти тирозин та фенілаланін відіграють вирішальну роль у виробленні дофаміну. Дослідження показують, що збільшуючи їх кількість в нашому організмі, може підвищитись рівень дофаміну в мозку, а їх виключення, відповідно, навпаки, знижує рівень дофаміну. Тому перше, що ми можемо з вами зробити і чим керувати, це збільшити кількість тих продуктів в своєму раціоні, які містять ці речовини, а саме яйця, горіхи, боби, птиця, сир, овес, шпинат, яблука і інші продукти, які ви можете просто знайти в гуглі, запитавши, наприклад, продукти багаті тирозином. Другий наш аспект – це світло. Найголовніше, що ви можете зробити, щоб мати здоровий рівень дофаміну, це уникати яскравого світла з 22:00 до 4 ранку. Бо яскраве світло в цей час активує ділянку мозку, яка називається хабенула, і різко знижує кількість циркулюючого дофаміну в вашій системі. Якщо вам все-таки дуже потрібно бачити якесь світло в цей час, зробіть його неймовірно тьмяним і теплим. По-друге, щодня спостерігайте за сонячним світлом кожного ранку десь на 10-30 хвилин. Зі своєї сторони це викликає вивільнення дофаміну. А якщо ви будете робити це постійно, то це навіть збільшить рівень експресії генів для певних рецепторів дофаміну. Третій аспект – це рух. Будь-яке тренування чи активність І справа тут не лише в ейфорії після заняття або збільшенні ендорфінів після заняття. Хоча це працює і так, тобто тренуючись, ви підвищуєте рівень дофаміну в вашому організмі, але це ще й підвищує загальний базовий рівень дофаміну. Бо з часом регулярні фізичні вправи зміцнюють систему винагороди в нашому мозку, що призводить до підвищення рівня циркулюючого дофаміну та збільшення доступності рецепторів дофаміну. Тож ідемо далі. От ви збільшили кількість продуктів з тирозином в своєму раціоні, перестали вмикати світло з 10-ї вечора, спостерігайте за сонячним світлом зранку і навіть рухаєтесь кілька разів на тиждень, і ваш базовий рівень дофаміну підвищився. Як тоді змусити свій мозок робити складні речі і докладати зусиль? Як отримувати мотивацію для того, чим ви насправді не хочете займатись? Зараз буде дещо дикий і неочевидний спосіб, який тим не менш дико ефективно працює. І це прийняти крижану ванну. Це спосіб, який дико пропагує Ендрю Губерман, найпопулярніший, найхайповіший зараз нейробіолог у світі зі Стенфорду. В цьому відео взагалі-то дуже багато порад саме від нього, тому що коли ти шукаєш і вивчаєш наукові дані про дофамін і про мотивацію, ти постійно спотикаєшся об Ендрю Губермана. Він вже майже снився мені, поки я готувалася до цього відео, але давайте до суті. Його лабораторія провела дослідження, яке показало, що якщо давати комусь 10-хвилинну крижану ванну, або навіть на 3, навіть на 1 хвилину, це досить боляче просто лежати в кризі, в воді повній криги. Але дослідження показали, що після болісного подразнення в крижаній ванні кількість вивільнення дофаміну сягає протягом 2,5 годин на 250% вище базового рівня. Чому крижана ванна настільки добре працює? Пояснює, справа тут не скільки в воді, не в її температурі, а просто в тому, що це боляче. Біль сам по собі не викликає вивільнення дофаміну, зате відсутність болю викликає. Чим більшим був біль, тим більше наш організм кайфує, коли він минає. Як розповідає той же Губерман, ми це дізналися з експерименту, де людей били електричним струмом і вимірювали їхню реакцію. А потім сказали, що ми збираємось збільшити електричний струм, і збільшували його. І після якоїсь точки той перший удар, який на початку був дуже болісним, тепер викликає приємні враження і приємні відчуття. Тож відсутність болю після того, як ти його пережив, викликає вивільнення дофаміну, а крижана ванна – це просто найбільш безпечний і лояльний спосіб зробити собі боляче, при цьому не маючи якихось негативних наслідків. Це ще й додатково бадьорить, тому в принципі нормально працює. Але тут я мушу зробити дисклеймер, що це рекомендація не для всіх. Краще Проконсультуйтесь зі своїм лікарем, я не знаю, і Ендрю Губерман не знає, які у вас є протипоказання і як на ваш організм може вплинути крижана вода на 10 хвилин. Тим не менш, для початку контрастний душ на пару хвилин – це те, що, наприклад, я роблю. Друге правило після чарівної крижаної ванни теж неймовірно ефективне, проте більш приземлене і практичне. І точно змусить вас виконувати більше складних і важливих завдань і мати більше мотивації до них. Але перед тим, як ми перейдемо до нього і до найцікавішої частини цього відео, де я, до речі, нарешті виговорю з приводу дофамінового голодування і розповім, чому це повна маячня, я розповім про спонсора цього відео. Не мені вам казати, що знання – це сила, особливо з міжнародним дипломом IT-магістра, що визнається більш ніж в 50 країнах світу, тому я хочу більше вам розповісти про цю можливість, а саме про GoIT University. А ви подумайте, чи хочете ви в новому році таку класну кар'єру і розвиток. Бо це того точно вартує, тож ось що вам потрібно знати. Це не курси, а фундаментальна вища освіта, яка дозволяє отримати європейський диплом IT-магістра, можливість поєднувати навчання та роботу або час із родиною. При цьому це навчання дешевше в 5 разів, ніж у закордонних вишах, а цінність навчання та сама, та ще й без вступних іспитів. Магістратура підійде як тим, хто лише цікавиться роботою в IT і не працює там, але має диплом бакалавра іншої спеціальності, так і тим, хто вже працює в IT, але претендує на кращу позицію і вищу зарплату. Набір в групи закривається 31 грудня. Тому переходьте по посиланню під цим відео, щоб дізнатись всі деталі, і здобувайте освіту, яка допоможе знайти роботу мрії та полишити позаду конкурентів. А наша друга порада – не починайте свій день з високої активності дофаміну. Дофамін – це ніби така валюта в нашому мозку. Якщо наш дофамін в якійсь діяльності підвищився, то після цього піку буде спад, аж поки ми не відновимо його ресурси. Додайте до цього той факт, що дослідження показують, що найбільше дофаміну в нашому організмі є вранці, коли пора прокидатися, і що його рівень природньо падає ввечері, коли лягати спати потрібно. І ви зрозумієте, наскільки неправильним є рішення залипати в соцмережах зранку, поки ви там готуєте собі каву, дивитись YouTube, поки снідаєте, або там грати в ігри. По-перше, найбільший запас дофаміну, який у вас є за весь день, ви витратите на це. А коли прийде час дійсно попрацювати, чи там потренуватись, чи зробити будь-що, для чого вам потрібні зусилля, що вам дійсно потрібно, або будь-яку іншу справу, для якої вам потрібні зусилля і мотивація, у вас лишаться цього дофаміну лише залишки. Тож в реальності через це і відбувається так, що ви перші кілька годин дня залипаєте в соціальних мережах, а решту дня вам так і не вдається змусити себе хоч щось зробити. Знову ж таки, дофамін – це ніби така валюта, і ми можемо інвестувати її в дійсно цікаві і важливі речі, а можемо інвестувати в серіали, TikTok і фастфуд. Окрім того, прокручування соцмереж призводить до великого дофамінового удару, після якого, як ми пам'ятаємо, відбувається спад, і спад рівно такий же пропорційно великий, як був підйом. І оскільки цей удар дофаміном був настільки великим, що б ви не робили потім, навряд чи це вже буде таким же цікавим. Початок дня з високої активації дофаміну означає, що решту дня все буде менш цікавим і у вас буде менше мотивації. Тому все, що в нас в народі називають швидким дофаміном, тобто фастфуд, солодке, серіали, скролінг соціальних мереж, відеоігри, все це в ідеалі переносимо на другу половину дня. І ні в якому разі не витрачаємо на це наш дорогоцінний величезний ранковий дофамін. Якщо ви зранку першим ділом приступите до своїх важливих справ, не відволікаючись, ви дуже здивуєтесь, наскільки у вас насправді багато сили волі, і наскільки у вас насправді багато весь цей час було мотивації, і наскільки у вас насправді більше сил, а ви цього навіть не знали, тому що ви витрачали свій дофамін на різні несенітниці. Тож, улюблена тема – дофамінове голодування або дофаміновий детокс. Я дуже чекала можливості нарешті виговоритись на цю тему. У мене просто око сіпається, коли я в чергове чую ці фрази, але, на жаль, це відео не лише про дофаміновий детокс, тому я приділю цьому зовсім трішки часу і зовсім коротко, але по суті розповім, чому це повна маячня. А ви краще тим часом напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити повний розбір дофамінового голодування в мене на каналі. Обіцяю не стримувати себе в ньому, якщо він буде. Тож, як кажуть прихильники Кремнієвої долини, звідки він і почав, відповідно, популяризуватися, його суть в тому, щоб ми позбавляли себе всього швидкого дофаміну на деякий час. І за цей час наші рецептори нібито мають оновитись, наш мозок перезавантажитись. І ми нібито перестаємо з цього моменту бути залежними від швидкої стимуляції, а натомість отримуємо щире задоволення від правильного харчування, спорту і прикладених зусиль. Але, як влучно сказав доктор медичних наук Пітер Грінспун, дофаміновий детокс має дуже мало спільного що з детоксом, що з дофаміном. По-перше, як ви вже знаєте з моїх відео, дофамін виробляється в нашому організмі постійно. І від того, що ви відмовитесь від інстаграму, він нікуди не зникне. Хоча дофамін підвищується у відповідь на якусь винагороду чи приємну діяльність, він насправді не знижується, коли ви уникаєте надмірної стимуляції. Окрім того, дофамін – це гормон, який змушує нас очікувати винагороду. Він в основному випускається саме в цій фазі очікування. І відповідальний, скажімо, за бажання, що Повністю протирічить концепції дофамінового голодування, тому що коли ви утримуєте себе від якоїсь діяльності, це може викликати і швидше за все викликає ще більше думок про те, від чого ви намагаєтесь утримуватись. В той момент, коли ми від чогось спеціально утримуємось, наш мозок природньо починає жадати цього ще більше. Тому буде більше викиду дофаміну. І навіть сам творець цієї концепції, доктор Кемерон Цепах, каже, що не потрібно розуміти цю назву буквально і аж так їй слідувати. Це просто дуже приваблива маркетингова назва простої концепції. Намагайтесь якомога рідше сидіти в телефоні і якомога частіше жити реальне життя. Тобто це все, що хотів сказати автор. До речі, якщо ви додивились аж до цього моменту, але не підписані все ще на мене або бачите мене вперше, то швидше за все вам вже подобається мій контент, і це саме час підписатись на мій канал, щоб бачити більше таких корисних відео, які допомагають взагалі по життю. Тож я попрошу вас, будь ласка, підтримати мене, проскролити трішки вниз і натиснути кнопочку підписатись на цей канал. А ви знаєте, яка є дуже популярна помилка в людей, які намагаються підвищити свою мотивацію до якоїсь справи? Це вигадувати спеціальні винагороди за виконання цієї справи. Придумувати собі винагороду у вигляді, наприклад, тістечка з кавою, якщо я потреную сьогодні в залі. Або винагороду у вигляді покупки собі якогось довгоочікуваного подарунка, якщо я виконаю цю ціль, яку я насправді не сильно то хочу робити. Ви можете сказати, що Іра, ти взагалі-то сама в відео про мотивацію казала, що винагорода супер важлива в цьому циклі, і саме через винагороду наш організм розуміє, що це варто того, щоб прикладати зусиль, і підвищує мотивацію наступний раз це робити. Так, але є але. Ця винагорода має бути у вигляді самого процесу або прогресу. Тобто, якщо ви хочете мати мотивацію до тренувань, ви маєте знайти той вид спорту, виконання якого уже буде для вас винагородою. Якщо ви хочете схуднути, ви маєте знайти такі ваші улюблені продукти низькокалорійні, вживаючи які це вже для вас буде приємно. А що робиться з нашим мозком, коли ми починаємо до якоїсь задачі прив'язувати зовнішню винагороду? Ми починаємо цю задачу ненавидіти. Є один дуже показовий експеримент, дуже класний, який це доводить. Вчені набрали дві групи дітей дошкільного віку, американців, і, відповідно, американці, вони не пробували кефіру ніколи в житті. І от одній групі дітей вчені дали спробувати кефір просто так, а іншій групі дітей сказали, що вони заплатять за це $1. І як ви думаєте, які були результати? Ті діти, які пробували кефір просто так, з більшою цікавістю до нього відносились, а ті, кому за це давали гроші, Сказали, що це дуже несмачно. І це логічно, тому що якщо тобі за це додатково платять, то сама ця річ не може бути надто приємною. Так само з тренуваннями. Якщо ви обіцяєте собі з'їсти тістечко після тренувань, то це означає, що ці тренування не така то й приємна штука, якщо за них потрібна якась ще винагорода. Те, що ми змушуємо себе робити, в нашому випадку це тренування або у будь-яка інша діяльність, стає перепоною між нами і тим, що ми дійсно хочемо отримати, наприклад, тістечком або будь-якою іншою винагородою. І, як то кажуть, якщо ви хочете, щоб ваша дитина ненавиділа читання, ви маєте кожного разу давати їй планшет там або солодощі після того, як вона почитає. В такому разі вона зненавидить це заняття, тому що читання буде просто перепоною між нею і тими мультиками, які вона хоче подивитись, або солодощами, які вона хоче з'їсти. І знаєте, я не планувала робити цього зараз, але поки я готувалася до цього відео, я зрозуміла наперед, що воно дуже багатьом сподобається. І люди захочуть, тобто ви захочете дізнатись більше про це, як керувати своїм мозком, як керувати нейромедіаторами в своєму мозку. Наприклад, про те, як підсадити свій мозок на так звану дофамінову голку, але не в сенсі зробити його залежним від телефону чи серіалів, а в сенсі зробити його залежним від власних досягнень і власних зусиль. Як змусити свій мозок кайфувати від складних завдань, або як привити собі навчену працелюбність. І саме про це насправді і є мій вже традиційний новорічний марафон про постановку цілей правильну і про те, як дійсно досягати цих цілей. Це марафон, який проводиться лише раз на рік, тобто лише через рік буде наступна можливість на нього потрапити. Власне, на початку року і в ньому я розповідаю, як не лише записати собі на листочку чи в блокноті список із цілей на 2024, а потім в кінці року відкрити його, засмутитись, тому що нічого з цього не виконалось. А як дійсно виконувати всі ці цілі, як дійсно змінювати своє там життя, кар'єру, тіло, дохід, загалом все, що ви захочете. І, звісно, це все не з точки зору успішного успіху, а підкріплено дослідженнями, нейронаукою. І саме про те, як керувати своїм мозком і як привчити мозок це любити. Щоб через рік ви могли подивитись назад і сказати: вау, стільки всього змінилось, мені стільки всього вдалось. І це не мої слова і обіцянки, це просто досвід учнів попередніх потоків. Тобто абсолютно не заплановано і чесно не заплановано, і лише для тих, хто зараз дивиться це відео, бо я не буду про це розповідати ні в Інстаграм себе, ні де-інде. Я відкрию передпродаж цього марафону, і так як це передпродаж, це, звісно, будуть знижені ціни, так би мовити, для перших ластівок, які зміняться рівно тоді, коли я відкрию офіційні продажі в своєму блозі в Інстаграм. Стартує марафон на початку року, після свят, 8 січня, буде тривати 3 тижні. Тож це класна можливість почати свій рік правильно, з правильним зарядом і до кінця 2024 року отримати Дійсно те життя, яке б ви хотіли справді отримати для себе через рік. Посилання на сайт з усією інформацією про цей марафон і з детальною програмою я лишаю під цим відео. Переходьте і займайте місця. А я вам дякую, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо це так, ставте палець вгору. І ще побачимось!